Так, друзі, ми почали контактувати з людьми, і у нас з'явилися перші заперечення. І зараз ми, ну, які заперечення Маріна мені буде озвучувати, а я буду відповідати.
Так. Так, ну саме перше, що люди у нас зараз всі патріотично налаштовані, і ми перше заперечення, з яким я столкнулася вже ну, сьогодні, це я працюю тільки з українським продуктом, тому що я хочу підтримувати свого українського виробника, і вже на нашій, слава Богу, на нашій території вже також з'являються українські органічні продукти. Але ж не ті доходи, ми ж це розуміємо, не ті можливості.
Ну, <clears throat>
Я вже сама відповідаю.
Вже сама відповідаєш на свої питання. По-перше, дивіться, що значить патріотизм? Це поняття, хто що вкладає в це поняття. Наша компанія «Ерсаг», ми вже говорили про те, що вона краще підприємство України, компанія року. За що? За те, що ми сплачуємо величезну кількість податків.
Угу.
Величезну кількість податків. І ми допомагаємо Україні, тому що у нас величезні об'єми. І хто більше патріотичний, хто говорить, що я за Україну, чи той, хто сплачує податки і фінансово допомагає людям. У нас є можливість за рахунок того, що наша компанія такий маркетинг народний створила для людей, і люди отримують гроші, більше 3000 людей отримують гроші на картку. Ми допомагаємо людям фінансами, а не бла-бла-бла. І вони самі тоді розберуться. Ми ж в Україні залишаємо всі гроші.
Да, і витрачаємо потім їх в Україні.
І витрачаємо їх в Україні.
Щоб витратити, треба заробити їх.
Ми працюємо на економіку України.
Да. Хорошо. Ага, ще такі у нас. Скільки потрібно грошей для старту? Чи потрібно постійно вкладати свої гроші, щоб робити обороти, да? Щоб ці накопичення не було?
Угу. По-перше, у нас старт, одне єдине зобов'язання, старт в бізнес. Знаєш скільки? Як ти думаєш, скільки?
4, 4,
2 бали – це 1080 гривень.
а, 2 бали.
Ви можете купити бізнес «Ерсаг», отримати за 1080 гривень. Це єдине зобов'язання в компанії «Ерсаг» для того, щоб активізувати свій кабінет, зробити замовлення на 2 бали, і ти маєш право підписувати людей, реєструвати людей, активуєш свій кабінет.
Як же нам на 33% вийти і зробити 200 балів?
А далі ти можеш запрошувати людей. І, будь ласка, ну, запрошуй людей, ти не повинен закупити весь Ерсаг, як я собі кажу. Не треба нічого закупати, ти можеш зробити одне замовлення на 1080 гривень і на тому все, далі ти можеш нічого не купувати. Є така можливість. За замовлення інших людей запрошуй інших людей і роби товарообіг.
А, це Те, що коли ти запрошуєш нову людину, тобі нараховуються бали. Тобто ти не обов'язково завжди собі купувати.
Бали, да, не обов'язково особисті бали. Ми, ну, якби замовленнями інших людей будуємо бізнес.
Угу.
Але у нас є таке поняття, як активність. В кожній компанії є активність. Так от, в інших компаніях там велика активність, оця закупка, що люди називають, да, велика. У нас, наприклад, лідер 5 балів. 5 балів – це скільки? 2700 мінус знижка, це там в районі 2000 гривень.
Угу.
Ти повинен робити цю активність, але якщо ти не хочеш її робити, у тебе все є. У мене вся продукція є, мені нічого не потрібно. Тоді ти не робиш це замовлення, можеш його не робити, а реєструєш новачків і показуєш, що ти активний.
Угу.
Тобто ти повинен показати ознаки життя, що ти працюєш в цій компанії, за що тобі гроші. Тобто не хочеш робити замовлення, реєструєш новачків, а цих новачків повно.
Ага.
Таким чином, можеш не вкладати гроші, будь ласка.
Да якось воно так і виходить, що, в принципі, ти закупляєш тоді, коли в тебе закінчується.
Ти закупляєш тільки, ну, купляєш продукцію тоді, коли тобі щось додому треба. Нічого не треба, нічого не купляєш.
М-м-м. Я пам'ятаю, да, коли ну, ти залишається тільки, ну що, ну, трошки цих моючих впрок, тому що ти розумієш, що це розходник, і він має бути про запас, як, в принципі, у нас завжди все було. А так ти собі використовуєш.
У нас нема накопичення. І ще дивися, люди бояться, знаєш чого? Люди бояться закупок щомісячних.
Так.
Або якщо, ну, в нас вона може не робити, це перше, можна видихнути.
Угу.
<laughs> Друге, люди бояться закупок в плані, якщо ти не виходиш на якусь кваліфікацію, не робиш об'єм, тому що в компанії є план. І якщо ти не виконуєш цей план там, на 21%, там, на 15% там, чи в кого який, люди беруть із зарплати, вбухкують гроші і роблять закупку для того, щоб виконати план. І таким чином накопичення продукції відбувається.
А, тобто те, що стабільно тримається цих 33%.
Щоб тримати, а в нас 33% ти вже отримав назавжди, на пожиттєво. Нам не треба нічого підтримувати, нічого викупати, закупати, затарюватись продукцією. Цього не потрібно. Ми купуємо тільки те, що треба додому. Треба – робиш замовлення. Не треба – в тебе все є. Не робиш замовлення.
Угу.
І ти зробила в місяць, твоя команда, наприклад, зробила 10 замовлень, ти отримала за 10 замовлень, а наступний місяць твоя команда зробила одне замовлення, і ти отримала за одне замовлення гроші. Але по твоїй кваліфікації, якщо ти лідер, в тебе буде максимальна різниця між рівнями. Тобі не треба нічого закупати.
Угу.
Ну да. Получається, коли ми вкладаємо себе, працюємо, то у нас куча продаж є у людей, але ми можемо, там виходить 2 бала з новачка йде.
Тому у нас вільні руки. Тому 2 бали з новачка.
А наша активність 4, якщо ти...
Активність 5. Тобто, якщо ти лідер 33%, тобі треба в місяць 3 новачки по 1080 гривень.
Якщо вже... Угу.
Ну, це сміх.
Ну да, якщо ти лідер, то що?
Якщо ти лідер, отож.
<laughs>
Далі, наступне. Ну, відповіла на ваше запитання? Угу.
Так, я поняла. Так, дорога продукція. Тоже дуже дорога продукція, я піду собі куплю дешевше в Єві.
Є дешевше в Єві. Ну, по-перше, якщо ви готові купити собі <laughs> яд за свої гроші і, ну, травити свою сім'ю, своїх дітей, то, будь ласка, можете йти купувати синтетичні.
Угу. Угу.
Це перше, якість продукції.
Перша якість, так.
Ну, якщо вам все рівно яка якість, то тоді ви, звичайно, йдете і купуєте. Ну, а друге, якщо порахувати те, що ми вже говорили про ціноутворення, вигідно зареєструватися, не просто купувати в дистриб'ютора по каталогу, тоді, звичайно, буде дорого. А якщо ви розберетеся в нашому ціноутворенні, то ви зрозумієте, що там 200-230 гривень концентрат, це якщо у вас немає ніякої знижки, це ви просто новачок. От, і ще ви його розбавите, от, то це абсолютно дешевше, ніж те, що ви звикли купувати.
Угу.
Просто розберіться з ціноутворенням, зараз ми про це не будемо говорити, і вам буде це все дешевше, ніж те, що в тих магазинах, що ви звикли ходити.
Угу. Дуже дякую. Так, ось ще. От тепер ми ціноутворення, воно нам, ви розказували, допомагає зробити подарунки вигідними. З яких резервів
Ага.
компанія дає ці подарунки?
Да.
Це дуже часто мене питали.
Це мені, ага, да. Питають, чого компанія так багато дає подарунків?
Да, за рахунок чого вона може дозволити собі?
За рахунок чого? Ну, шановні друзі, по-перше, наша компанія виробник. От, вона 100% власник цієї всієї величезної корпорації, тобто в них 100% їхній капітал свій.
Угу.
От, і в нас виробництво закритого циклу, і ми маємо можливість бути щедрими. Тому що хто щедро сіє, той щедро і пожне. <laughs> А якщо, ну, серйозніше, то це все прораховано. Це такий маркетинговий хід, який людям дуже подобається.
Так.
Подарунки враховані в собівартість.
Яка ж тоді собівартість?
Ну яка? Ну ми виробник, ми на всьому заробляємо, ми самі вирощуємо ці лікарські рослини.
Угу.
Тому у нас такі прибутки, з яких ми можемо собі дозволити. Розумієте, ну, ви приходите в Туреччину в магазин, так, і ще ви тільки зайшли, і вже вам пропонують щось, і каву, і чай, і смаколики. Ну, така країна, такі люди. Тому що коли ти ось так щедро це робиш, іде така віддача. Ну, це все прораховано, розумієте, дивіться, якби, наприклад, якийсь продукт коштує 400 гривень, да, по оптовій ціні.
Угу.
Якби він коштував 200, його б не стали купувати більше. Ну, не стали б. Люди купують скільки, скільки вони хочуть.
Угу.
А так тобі ще, ну, грубо кажучи, да, і ще дають в нагрузку.
Тобто вони трошки за більше поставили ціну, щоб за рахунок цього можна було дати подарунки, а люди мали більше, тому що деякі не могли собі навіть дозволити.
Ну, і це прекрасний маркетинговий хід, тому що таким чином ми знайомимо з іншою продукцією людей, які так би ви не купили ті продукти, так вони вам прийшли в подарунок. Хоч не хоч, ти їх спробував, і ти можеш вибрати, так.
Ну, ще й дали вибрати, і під час це акцент. Коли йде спецакція, мені от я так ну, багато часу не витрачала на Ерсаг, да, щоб вивчати мені асортимент і все.
Ну, приємно, всім так подобається.
Тим більше, що я заходила чисто на битову хімію і під час локдауну. Ось, і я не ну, взагалі БАДами не цікавилася. Але коли приходить вони в подарунок, то ти вже цікавишся, що ж це воно таке, і там і опис, і такий ще цікавий, ну, якби реклама поступово знайомить тебе з усім асортиментом.
То те прийшло, то те прийшло. Так, звичайно.
І імунітет нам треба підтримати, і нервову систему нам треба підтримати, і ти якось так, не включаючись спеціально, не вивчаючи ці каталоги, не посвящаючи цьому багато часу, якби граю, ну, як не то, що граючись, ну просто по ходу, легко, ти стаєш, ну,
Легко. Вивчаєш асортимент продуктів. Так би
отримав це от перші БАДи, ну, я взагалі їх ще не купляла насправді. Ось. Я так більше косметику, те, чого я, ну, потребувала найбільше. А БАДи я люблю і розумію, що без них нікуди. І коли ти отримуєш їх в подарунок, вони поступово, по-перше, проходили сертифікацію на Україні. От, ну, цікава така подача.
і так познайомилася з цим.
<laughs> Подача.
Ну, дивіться, в нас є люди, наприклад, прийшли з компанії там, де були БАДи.
Угу.
Він каже, так, Світлана, ми будемо у вас купувати тільки миючі засоби.
Ну так, я теж так.
Я говорю, так, БАДи у нас свої, у нас найкращі БАДи. Я говорю, алілуя.
Угу.
І тут їм то те дали в подарунок, то те, то те, то те. Уже всі люди перейшли на ерсагівські БАДи, тому що вони мають гарну якість.
Точно так же у нас є дівчата, які прийшли з компанії з косметичної. Я так: "Світа, ти знаєш, ми в тебе купуємо тільки порошки". Я говорю: "Я вас зрозуміла, тільки порошки, більше нічого. А тут в подарунок тобі то те, то те, то те, то те". І подарунки дорогі, вони топові. Компанія не дає щось те, що там десь залежалося. Вони дають самі топові позиції, самі яскраві, самі класні. І люди закохуються в цю продукцію.
Угу. Ой, дуже цікаво. Я сама косметикою не користувалася, тільки кремами, які приходили. От на що в мене був запрос? БТВ все для дому, якісний засіб для волосся, тому що блондинки потребують постійного догляду.
А воно безкінечно в подарунок, так.
І крема для лиця якісні, тому що був теж такий період, що, ну, треба було вже себе підтримувати максимально. І коли я це все отримала, просто і воно приходить подарунки знову, і мама в мене має найкраще в селі, да, крема і засоби. І воно вистірується, і ти подругам можеш дарувати, і ти вже робиш таке добре справу.
Це такий красивий розвиток бізнесу, красива реклама.
Ти не рахуєш ці копійки, щоб... Да.
Дуже ненав'язлива, красива реклама.
Маркетинг, це, ну, такий.
Маркетинг, так. Які ще питання у нас є?
Так, зараз, типу, не на часі. Типу, так, дякую, дуже цікаво, але мені зараз не до цього, мене там щось вдома залишилося, я не буду користуватися цими засобами. Не, взагалі не до цього. Зараз таке время, що мені хоч би на основні продукти вистачало фінансів. Люди не можуть побачити, де висобити гроші на закупку і на нову продукцію.
Угу. Значить, перше, мені подобається, що в нашій компанії такий асортимент продукції, що це ті продукти, які люди і так, і так купують. Рано чи пізно, скільки ну, вони у вас закінчуються, ці продукти. Шампунь, порошок, мило, зубна паста. Це все товари, які закінчуються. Тому, якщо у вас там є якісь запаси, вони рано чи пізно закінчаться. І в Ерсазі 300 вже в Україні 300 найменувань товара.
Угу.
І щось з цього тобі однозначно потрібно. Просто і навіть сама проста сім'я, вона ці всі речі купує. Ну, всі люди це купують. Ніхто брудний не ходить з брудною головою, з нечищеними зубами.
Ну да.
Всі це купують і так, і так. Але люди це купують в іншому магазині. А наша задача ті самі гроші ну, якби витратити в нашому магазині компанії «Ерсаг» на органіку, яка більш якісніша і по привабливій ціні.
О. Да, мене тоді це теж дуже тронуло, коли я, працюючи в одній компанії, дуже її люблю, все, я заробляю в ній гроші, але мені треба купити, і я йду віддаю якимось бізнесменам ці кошти на пральний порошок, на це.
Угу.
Ну, дійсно, Роблячи комусь бізнес.
І ще дивися, є
А так ми тепер маємо за бонуси все.
все береш в своєму інтернет-магазині.
Да.
У нас Ерсаг перетворюється на величезний супермаркет, в якому все більше і більше і більше товарів. І ще дивися, таке зауваження. У нас є дівчата, ну люди, да, які працюють, наприклад, в компанії мережевій, там, де БАДи, наприклад, продукти для здоров'я або косметика.
Угу.
Я кажу, слухайте, дівчата, ви купуєте такі, користуєтеся, верніше, такими дорогими, крутезними продуктами, ви знаєтеся на здоров'ї, ви знаєтеся на еко, ви купуєте, ну, якби використовуєте дорогі БАДи. Одною рукою ви додаєте здоров'я, а другою рукою, користуючись хімічними порошками, синтетичними гелями, сульфатними, дезіками з цинком і з солями алюмінія, ти забираєш здоров'я.
Угу.
А шкіра – це найбільший орган, який всмоктує. От ти косметику наносиш, там креми на тіло, на обличчя, і тут же ти чим ти користуєшся? Шкіра – найбільший орган, ти купаєшся, ти миєш волосся, ну, хімією, і ти спиш, ну, якби, ну, постільна білизна, одежа, вона вся пропитана хімічними засобами, які шкіра, ти спотів, і шкіра їх вбирає.
Так.
І це все накопичується в печінці, тоді ти купуєш БАДи для того, щоб це все вивести. І так для чого це нагружати свою печінку? Оце все виводити, коли можна, це просто, щоб в організм не потрапляло, користуватися органічними засобами. Це друга відповідь на питання. І третя. Шановні друзі, ми в компанії «Ерсаг» вас закликаємо гроші не витрачати, а заробляти. Тут є можливість заробляти, а не витрачати.
Да.
Тому я кажу завжди, моє запрошення звучить так. Кажу, дивіться, є ось такі прекрасні продукти, і люди їх люблять, бо вони по привабливій ціні, компанія нам гарно дає гарну нагороду. Давайте разом на цьому заробимо. А на чому заробимо? На тому, що ми всі разом будемо користуватися ось такими якісними продуктами. І ось так по колу, одне й те саме. На чому ми заробляємо? На тому, що ми всі користуємося якісними продуктами, які більш привабливу ціну мають, чим те, що ми раніше купували.
Угу.
І взагалі в нас більшість людей отримує продукцію безкоштовно. Тому що коли ти навчився заробляти там якусь тисячу, півтори, дві гривень, це дуже легко в Ерсазі зробити, ти виходиш на безкоштовне споживання.
Угу.
І тоді в тебе взагалі немає конкурентів. Куди б ти не пішов, який би магазин, інтернет-магазин на землі, ну, якби, кругом за гроші, а в Ерсазі без грошей, за зароблення.
Так, і це виходить, що і ти зробив свою закупку, і люди свої зробили.
Так.
Об'єднати людей кругом цієї ідеї, щоб
Така спільнота людей, які люблять свою землю, і свою країну, свою планету,
свою планету. Тут питання навіть вже стоїть не тільки про Україну.
І своїх дітей.
На жаль, екологія — це перше питання зараз, яке потрібно взагалі вирішувати, на яке. А ми тільки можемо що зробити? Почати з себе.
Так, є ще питання?
Хоча б не викидати. Хотіла ще зараз так, дорога продукція. Ага.
Ну, ми дорого ми вже відповіли.
Да. І ще було тільки. А тільки що в мене таке було питання. Щас. Так, накопичення, скільки потрібно грошей для старту. Скільки потрібно грошей для старту?
Ну, 1080 гривень.
1080 гривень.
Один раз в житті. Так.
Ну, поки все. Так, якщо будуть, ми ще раз включимося.
Добре.